Вітаю, друзі! Ранок, вівторок, повертаюся з суду. Цікава справа сьогодні була. Людина боролася за свої права та за свої кошти з дванадцятого року. Виходить тринадцять років. тринадцять років вона чекала справедливого рішення суду і чекала повернення своїх дванадцяти тисяч доларів, які вона дала особі, е, начебто за продаж автомобіля. Але, як виявилось, потім та особа не мала права за рішенням суду отримувати кошти і відчужувати майно підприємства. Дуже заплутана, складна справа, і лише там з п'ятого, е, рішення суду, з п'ятої спроби, е, протягом, е, двох років судових тяжб ми змогли отримати рішення суду, яким, е, задовольнили позов про безпідставно отримані кошти. І єдиним доказом це став оригінал розписки про те, що шахрай отримав кошти. Але потім було встановлено рішенням суду, що він не мав права на отримання коштів. Потім, е, е, в наступних відео людина розкаже про свій досвід життєвий, і ми скинемо вам рішення суду. Деякі юристи сказали би, що пройшов срок позовної давності, три роки, ти вже нічого не доведеш, треба було раніше, треба було там нотаріальні договори при купівлі-продажу автомобіля. Але у нас вийшло все довести в суді на підставі однієї, одно-, одного паперу, оригіналу розписки про отримання коштів. Тому знайте свої права, йдіть завжди до кінця, і ви досягнете своєї мети. Юридична компанія Human Rights, юрид-, е, первинна консультація безкоштовна. Пишіть ваші коментарі.